Друзі, привітики! Ну що, у нас сьогодні відгуки про онлайн казино GGBet. Чому це топ вибір? Так, а поки ми з вами будемо говорити, включимо, щоб наш слотик крутив, заробляв нам грошенятка. Багато грошеняток. Ну, поки непогано, поки трішечки щось. О, слухайте, кайф. Але ми тут хочемо Big Win, Big Win, щоб ми побачили, чому це іменно топ-вибір. Так, дивіться, це у нас слот Money Express. Я в нього ще не грала, але, як то кажуть, завжди щось новеньке дає гарні виграші. От і будь ласочка. От нам і починає насипати, насипати. А я це люблю, я це люблю. І ось чому я вибираю саме казино GGBet, тому що тут класні, круті і виграшні слоти. І ви в цьому самі переконаєтесь. От ви бачите, у нас ляпс, ляпс, капс, капс, капс і капає. Так, а якщо ми сьогодні ще й виграємо Big Win, великий виграш, так це взагалі буде просто топчик, просто кайф. Як то кажуть, бальзам на душу. О, слухайте, хорошо, хорошо. До речі, це ми з вами граємо зараз на мінімальну ставочку. Я думаю, ми з вами трішечки пізніше її піднімемо і подивимося, що нас буде чекати. Так. Так, ану, ану, ану. Так, ну, ех, ну, нічого. О, слухайте, зразу. Зразу нам після нього і насипало багато краще. Але все одно я чекаю свій Big Win. Бо я з цього слота хочу вижити на максимум. О, слухайте, дивіться, ну це ж прекрасно, це ж просто супер. Ну-ну-ну, ну. Ех. Так, давайте пару прокрутиків, ми піднімемо ставочки і подивимося. Подивимося, як нам цей слотик буде насипати. Давайте пару прокрутів, ми нажмемо паузу. Так, а ну. Ой-ой, що це, що це, що це, що це?
Так. Опа! Оце я люблю. Оце, друзі, я люблю. Це те, що я хотіла. Так. А що я з вами хотіла? Виграшу. Ось цього бігвіну. От вам і слотик Money Express, от вам і топ-вибір GGBet казино. Я думаю, ви зараз самі все побачите. І, до речі, ви також можете зіграти в цей слот. Просто переходьте в описі під відео на силочку або в першому закріпленому коментарі. І пробуйте, грайте, вигравайте, насолоджуйтесь. А зараз я побачу, чим буду насолоджуватись я. Друзі, 12,50 баксиків на мінімальній ставочці. І це просто кайф. Я їх забираю. Я їх собі забираю. Ви бачите, у нас big win, у нас не просто... О, у нас mega win. У нас mega win. Оце я люблю. <laughs> Так, ми виключаємо. І що ж, я вам бажаю крутого, класного настрою, суперських виграшів, отримання задоволення. Я полетіла далі. Вам всього самого-самого найкращого. Обняла вас. Пока-пока!